Вони несуть величезні втрати і не зважають на них. Є відчуття, ніби вони до якихось дат вони активізуються, потім отримують на горіхи, як то кажуть, відкочуються назад і знову йдуть вперед штурмувати. От поясню на прикладі, якщо от в зимовий період було важко далеко бачити нашій розвідувальній техніці, дронам, зокрема, тому противник дуже часто використовував техніку в великій кількості, аби довести піхоту свою поближче до нашої, і зав'язалися бої. Цю техніку палили. А тепер таких туманів, дощів, снігу немає. Наші дрони бачать далеко, і щоб вберегти цю техніку, то піхота противника йде пішки велику дистанцію. Але йде все ж таки по відкритому, несе втрати, йде, виконує наказ свій від вищого керівництва Російської Федерації, гине, і потім приходить нова партія таких самих воїнів.